А, Я тебе вітаю, Єгор. У... Ми пройшли з тобою в другий етап конкурсу «Роботи на службі З С У двадцять чотири». А, так як було подолано перший, у нас є другий етап. Ми за того, що ми займаємося онлайн, то конкурс проводиться онлайн заочно. Заочно мається на увазі, ви самостійно робили, моделювали, хтось щось з конструктора, хтось вдома в гра- в графічному елементі. А далі ми збирали цю всю інформацію, придумували, як кажуть, ідею, оформляли текст, роботу. Це був такий заочний етап. А онлайн-етап журі має запитання, і вони вирішили із-за відключень світла, за оцих всього, як кажуть, гардіяжу, ви вирішили написати запитання, задати їх, а ти на камеру онлайн просто відповіси. Я зроблю відеозапис, і ми направимо журі. Давай переглянемо наші запитання, які журі нам виставило. Так, я підготувала документ, який гарненький твій робот. Тобто це твій робот, ми його бачимо, трошки можемо трошки його збільшити, щоб на екран було видно. І запитання до нього. А, отже, е, журі сказало, що в першому етапі в тебе все оформлено дуже гарно. Код, картинки, текст, формат тексту, тобто джерела, ціль, е, актуальність, ну тобто все, все відповідає таким конкурсам. То е, зараз ми просто відповідаємо на запитання. Я тобі від імені журі задаю запитання, ті, які вони мені надіслали, да? А ти відповідаєш. Отже, саме перше запитання. Які переваги має ваш робот перед іншими роботами-маніпуляторами?
Вважаю, що саме в боях або на службі у кожному підрозділі повинен бути такий робот. Це дуже гарний помічник у боротьбі з ворогами. Робот виявляє та за допомогою залізної руки знешкоджує міни або навпаки мінує потрібну територію. Ракетна установка знищує ворожу бронетехніку. Робот допомагає кулеметним вогнем і самостійно знищує ворога. За допомогою супутникового радару забезпечує зв'язок, перехоплює ворожий зв'язок та глушить його. За допомогою камер з тепловізором знаходить ворога і вдень, і вночі, і в будь-яку погоду. Антена надає змогу передавати координати цілі, ставить димову завісу перед солдатами за допомогою димових гранат.
Супер, добре. Добре, давай перейдемо до наступного запитання. Чи а, є якісь обмеження в роботі вашого робота? Наприклад, які а, завади можуть ускладнити виконання, виконання завдання вашого робота?
Мій робот досконалий.
О, коротко і зрозуміло. Все, я зрозуміла. Переходимо до третього запитання. Які труднощі ви зустріли під час, а, під час створення вашого робота? Як ви їх подолали?
Труднощів при створенні даного робота у мене не було. Я змоделював його за допомогою комп'ютерної програми Studio два нуль. Назва походить від слова «допома- «допомагати» або той, хто приходить на допомогу. Да, н- на кого можна покластися, зараз часто вживаний на фронті А Є дев'ять, перша буква мого імені та цифра повних років на момент розробки моделі.
Угу, зрозуміло. Що було найцікавішим в цьому проєкті? Це четверте запитання.
Найці- Найцікавіше було створювати роборуку, яка використовує, яка використовується для вибору шкідливої зброї і безпечного її, її знешкодження.
Добре. П'яте запитання. Що ви дізналися нового, а, працюючи ж над проєктом?
Так як збереження людського життя на полі бою викликає велике занепокоєння, я вирішив створити такого робота-помічника.
Гаразд. П'яте запи... Ой, шосте запитання. Останнє запитання. Шосте. Чи о... Чим обумовлений вибір саме такого завдання для робота?
Якщо робот буде вирішувати такі завдання, то це допоможе зменшити втрати життя, а також людські помилки, які можуть статися через паніку. Він може стати у нагоді під час проведення операцій спостереження на території противника.
Добре, гаразд. Це все? Єгор, я думаю, що ми відповіли на всі запитання. Одне, що маленьке ще можна побажати всім учасникам, що б ти їм сказав би наостанок від себе? Як сказав Богдан, твій однокласник, перемоги нам всім.
М,
Я думаю, що ти з ним теж схо- с- да? Согласишся?
Я тоже согласна.
Я теж, я буду дуже солідарна. Е, Отже, ти молодець, дякую. Я відправлю це журі. Зараз я зупиняю відео, а, як кажуть,